Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми їдемо в гості до ОСББ Шухевича 2. Його керівник Будько Петро Петрович. Доброго дня.
Доброго дня.
І як завжди, заїжджаємо в ОСББ, дивимося, це не маленьке ОСББ, це дуже велике ОСББ. Ну і почнемо, мабуть, з вами з даху, який у вас був. І так дивимося сюжет.
Це робилося за каденції минулого керуючого, наскільки мені відомо, по державній якійсь програмі. І виконували ці роботи декілька організацій. От на даному під'їзді зроблено, ну, можна сказати, один з найякісніших ремонтів. Тобто парапети покриті оцинковкою, головки димовентиляційних каналів також, для того, щоб волога не діяла агресивно. Ну і тут дах зроблений дуже якісно.
Тобто видно, що якщо хочуть, то можуть.
Так, тобто ще й людський фактор, ще контроль людський має бути.
Бо я дивлюсь, ні одної дирочки немає, ні одної цієї спутникової антени, нічого. І взагалі, ну, порядок повний з кабелями і з усім.
Ну, в свою чергу, ще ми тут попросили прибиральників, щоб вони поприбирали лишні камінчики, щоб не, якщо хтось навіть наступить, не було пробоїни. Скло було чимало, ну але все це вибрали, більш-менш контролюємо по мірі можливості.
Ми передивились сюжет. Як ваш дах, враховуючи довжину будинку, враховуючи аж 14 під'їздів, з чого все починалось, хто його робив? Взагалі, ви Шухевича 2. Ви починали з самого початку, яка історія його?
Історія починається з 2004 року.
Ого, то достатньо, 10 років.
Так, на даній посаді я півтора року. <clears throat> До мене зроблено капітальний ремонт даху. Наскільки мені відомо, жодної копійки мешканці не давали, це все робилося або з коштів міського бюджету, або по муніципальній програмі, тобто там співфінансування було.
Ну це не ЖЕК, це вже програми якісь були, в яких приймало саме ОСББ.
Це вже ОСББ, так. <clears throat> Є покрівлі, де зроблені краще, бо там декілька виконавців було, деякі що гірші. На даний час деякі все-таки місцях є протікання, але незначні. Тобто їх зробимо клаптиковий ремонт і, скажімо так, що відновимо в тих місцях, де протікання невеличкі є. А в загальному дах в хорошому стані, це не один спеціаліст, що обстежував, підтвердив.
Ну, на даний момент, я так розумію, що ця ситуація у вас під контролем.
Під контролем.
Ця апаратура вам вже дала зекономити на ОСББ. Це не так, як просто в будиночку впряму і в глуху.
Так.
І це все так само контролюється. Я в цьому слабо, ясна річ, розбираюся. Але це автоматика, так?
Тут все автоматичне регулювання, тобто не потрібно.
Да?
Так.
А давно поставили це все у вас?
Ну, рік пройшов вже.
І це також була програма.
Муніципальна програма.
І що вона затягнула?
Все разом з тепломережею, з тепловим лічильником, з регулятором 324 тисячі гривень.
Тобто ми ще раз переконуємося, що такі гроші людям нереально назбирати. Ну, в смислі, реально, але самотужки це сумасшедше.
Самотужки ні. Тільки якщо з співфінансуванням, допустимо, громади і якоїсь певної структури, тієї самої міської ради, чи облдержадміністрації, чи вище.
Тобто потрібно ще раз об'єднуватися, об'єднуватися, ще раз об'єднуватися. Ну, ми підтверджуємо все. Ну, гарно, я дивлюсь, гарно, навіть чеканки у вас тут.
Ну, це вже люди самі викидають, наші працівники вже,
Це вже людина, але я дивлюсь, дуже сухий підвал, дуже все у вас не топило, нічого були. А до цього як було з підвалами?
ну, за часів ЖЕКу, як і всі будинки.
Плавали. Як і всі, як те, що по трубам, то теж плавало, так?
А як же, а як же? Не без того.
Зрозуміло. Ми з вами спускались, дивились опалення. Опалення у вас стоять лічильники, і це дає суттєву економію, я так розумію, бо ми вже до цього всього приходимо.
Так. Так. Залишилось тільки трошки відрегулювати саму гідравліку по будинку. Для цього в міжопалювальний сезон ми наймемо спеціальну організацію, яка займається цим, бо є <clears throat> певні, скажімо так, впливи мешканців, хтось відключив, зробив автономне опалення по деяких під'їздах, тобто дисбаланс зараз по гідравліці.
Ну, воно вирівнюється, я так розумію, по-любому.
Так.
А відключив знову ж таки самовільно чи надали дозвіл?
Ну, це вони самі не можуть відключити, вони мають брати погодження в Рівнетеплоенерго, в ОСББ.
Ні, ну у нас можуть відключити.
Ну, наразі мені цих фактів невідомо.
Тобто це по-любому з погодження. Так само і погоджують з вами, погоджують з усім.
Так, однозначно.
Я зрозумів. І тоді вже є відбалансування цієї всієї системи.
Так. Щоб, тобто в першому, восьмому, допустимо, 14 під'їзді споживачі, що на першому, що на дев'ятому під'їздах, мали однакову, скажімо так, отримали однакову кількість теплової енергії.
Хорошо, ви так кажете для мене деколи, бо у нас є ОСББ по 6 квартир, по 8 квартир, перший етаж, 14 під'їзд.
Угу.
Як люди відносяться до ОСББ в такому великому селі?
Ну, ви правильно сказали, велике село.
Це ж яка кількість у вас мешканців?
Ну, ми точно цифри не маємо, тому що запущена ця справа. Зараз багато хто виписується, приписується без нашого відома. На жаль, законодавство не на нашій стороні, не регламентує.
Не регламентує.
Тобто вони колись якесь відношення брали, ми ввели картотеку, де записували, допустимо, квартира така-то, кількість така-то проживає. Зараз
А я про це перший раз чую, то, можливо, потрібно звернутися до паспортного стола, щоб якось вони повідомляли.
вони от, в реєстраційну службу я звертався, скажімо так, вони мені просто можуть дати інформацію, скільки мешканців проживає взагалі, якби за квартирою зачислиться.
Хоча б на протязі місяця автоматично.
Але це буде станом на такий-то день, а воно ж кожен день міняється.
Ну, я розумію. Ну і приблизно зараз скільки у вас?
Ну, орієнтовно по нашим підрахункам десь від 1,5 до 1700 мешканців.
Село. Потужне село.
І, на жаль, про ОСББ мешканці не тільки нашого, про діяльність ОСББ, не тільки по нашому місту Рівне, по Україні мало що знають, тому що не ведеться якась така інформаційна роз'яснена робота зі сторони влади.
Роз'яснюємо.
Тобто ми зі своєї сторони, що можемо, на листівках роздруковуємо, на дошках оголошуємо, розвішуємо, щоб мешканці хоч приблизно орієнтувалися, що таке ОСББ, яка відмінність між ЖЕКом, ОСББ і, допустимо, з тією самою управлінською компанією, який тариф, раз в рік проводимо загальні збори мешканців будинку. Дуже часто збираємо по під'їзду, тому що будинок дуже великий, зібрати таку кількість населення дуже тяжко. Взагалі ми будемо практикувати, мабуть, вводити метод анкетування, опитування, тобто де буде визначатися, яка сама найболюча проблема будинку, що б люди хотіли поміняти в кращу сторону, ну і інші якісь такі питання, що цікавить людей.
Ми бачили, наскільки прекрасно там, де лічильники сухі підвали, ми в той же ж момент бачимо, що ОСББ дуже велике. І бачимо на даний момент, як вражає
На контрасті.
залишок ще від того життя. Я маю на увазі, коли це було колхозом.
Оце,
Я так розумію, що у вас в планах є це змінити.
звісно, тільки на це потрібні і людські ресурси, і матеріальні, щоб його все довести до ума.
Ну, тобто, знов таки саме прийдеться приймати участь в якомусь програмі, бо я так думаю, що людям потягнуть не зроблять, да?
Однозначно, що самотужки люди це не зроблять.
Ну, це може, мабуть, на слідуючий рік ви маєте в планах. Чи якось будете питатися залучити гроші в цьому році?
Будемо різні способи шукати, різні варіанти, тобто і, можливо, якісь спонсорську допомогу, але зараз в даний час криза в державі і надіятися немає чого. Більше всього, що будемо участвувати в якійсь програмі, будемо шукати якусь грантову підтримку.
Ну, я розкажу. Я вам розкажу криза не скільки в державі, скільки в головах. І ви бачите різницю контраста між тим, що коли є хазяїн, там, де ми тільки що були, ви бачили світ, і там, де все вокруг колхозне, як я кажу, все вокруг моє. Згідні зі мною?
Да? На жаль, на жаль.
Тобто ми бачимо, що тут є вже господар, потужний господар. Ми чим можемо допоможемо. Ну і відповідно будемо продовжувати розвивати, щоб всі будинки були сталими, утепленими, світлими, сухими. Ну і щоб нашим громадянам було комфортно в них жити. От ми з вами вийшли, дивились про підвал. І в підвалі ми подивилися, що у вас так само потрібно ще деякі труби замінювати, що не все до кінця зроблено.
Ну, будинок дуже великий і, скажімо так, зробити капітальний ремонт в технічному підвалі самотужки ми не зможемо, тому що навіть за муніципальною програмою це на 2-3 роки придеться підряд брати участь, щоб зробити
Ну, але вже дякуючи цим муніципальним програмам, у вашого будинку з'явився якийсь, як то кажуть, світ в кінці тунелю.
Ну, скажімо так.
Тобто є можливість щось робити.
Ну, так. Замінили так ділянку зовнішньої тепломережі загальною протяжністю 128 метрів, поставили вузол обліку регулювання теплової енергії. В даний опалювальний сезон минулий зима була дуже тепла, скажімо так, відсотків 35 мешканці менше заплатили. Тобто ті внески, що вони внесли цільові на встановлення теплового лічильника, вони відбили, ще навіть за цифрами відшкодували, так.
Тобто вже відшкодували. Я тільки що бачу, пане Петро, що ми вийшли, у вас тут для голубів водоканалом все продумано, так? Да?
Звісно.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо одне, що ця ямка, судячи з усього, має під собою трубу. Я не знаю, в якому році її зробили. Не то, що вона зверху не заасфальтована, а вона, мабуть, там знову прогнила, і знову наша водичка, де тарифи по воді піднялись, враховуючи перше число, вже в два рази. Але, шановні мешканці, не переживайте, вам все порахують і ви все сплатите самі. Ну, бо навіщо платити? У нас держава велика, але у вас грошей набагато більше, ніж у держави. Відповідно, таке відношення воно є.
Тут ситуація наступна.
То я,
Виходить водоканалу дешевше декілька разів на рік його розривати, тут котлован такий робити, щось там зробити, якийсь вид, що робить, а потім знову засипати його, і його так знову.
не асфальтуючи нічого. Чи можливо було б один раз зробити по-людськи, застосувавши технології, той самий кусок труби зробити пластиковий, щоб вона не гнила.
Так.
І все, але навіщо? Але у нас, ну, у нас дуже багата країна. Хто буде надра рахувати? Воду, ліси, землю? Можна на пагорбі слави зняти землю, кудись завести, можна трубу зробити. Ми маємо те, що маємо, як казав наш перший президент, але я рахую, що то невірне відношення. Все потрібно робити один раз і якісно. Я бачу, що ми тільки що пішли звідти і буквально пройшли 50 метрів і бачимо те саме.
Це продовжує.
Ця ямка, я вже дивлюсь, просто довша, да?
Так.
Вже їй, мабуть, не один день.
І не один рік.
І не один рік, да? А скільки років?
Ну, як я пам'ятаю, вже років 5.
І оце чи мами з колясками через це все.
З колясками, садочок, інваліди.
Це так само рили трубочку і трубочку зарили і забули.
Саме так. Відновити ніхто не відновив. На майбутнє.
Ну, я думаю, треба звертатися в Раду голів і будемо щось писати, щось будемо робити, мабуть, звертатися до облводоканалу і ставити перед ним умови, що ці питання потрібно вирішити.
Будемо звертатися, тому що це скільки може тривати.
Ну, скільки ви дозволяєте, стільки буде тривати.
Ну, то добре, що створилася Рада голів ОСББ, що може подбати колективно, скажімо, про інтереси кожного з членів.
Ну, будемо давити, бо я бачу, що по одному вас не хочуть слухати взагалі.
Виходить так. Бо неразові звернення, 2 дні,
Пишуть якусь отписочку. Буде зроблено в 2014 році.
за умови фінансування і тому подібне.
За умови. А коли немає умови фінансування, то немає можливості. Ми з вами вийшли і все. Ну, чого б я не звернув увагу, аби голуби не пили водичку. Тобто я розумію, там, де свіжо розрите, там вже знов.
Я так розумію, водоканал спеціально це не робить, дбаючи про нашу скажімо так, наших птахів. Ну це вже, мабуть, не 5 років.
Годівницю зробив, да?
Так, тобто під пояс їх.
Це ж вже певний період, мабуть, не день, не два.
Це більше 5, мабуть, років, наскільки я пам'ятаю.
5 років. Водичка кап, кап, кап.
Вони раз-два в рік розривають, щось там якісь відновлені роботи проведуть на тому трубопроводі і знову зариють. Потім знову ж вода сочиться, фільтрує, знову утворюється там яма. Неодноразові там і письмові звернення, і усні, нічого це не привело.
Я дивлюся, і в одному місці то і в другому було.
Так, це все трубопровід, який з'єднує подачу до котельні, до бойлерної, де йде на підігрів води від водоканалу. І майстри говорять, що ця труба в аварійному стані, потрібно її капремонт. Коштів в них немає. Ну, у нас як завжди. Але 10 разів його розривати, заривати, то є гроші, скажімо так, а зразу зробити.
Ну, тобто ніхто не веде економічного прорахунку доцільності цього всього.
Так.
Можливо, зробити один раз, і це буде найбільш вигідніше.
Зробити, провести благоустрій після того всього і забутися про цю проблему.
Ну, простіше.
Але, на жаль, діємо, мабуть, в іншому напрямку, топтання на місці.
Добре, такі питання, ну, як завжди, у нас, я подивився, у вас так будиночок п'ятнами, люди поутеплювали, хоча це, в принципі, мало доцільно і все.
І мало ефективно.
Чи є мрія вашого великого об'єднання утеплити весь будинок?
Це, мабуть, саме наша найбільша мрія, тому що термомодернізація будинку, наш будинок потребує, в зв'язку з тим, що йому 29 років, міжпанельні стики розгерметизувалися, в багатьох квартирах з'являється пліснява, чорніють стіни, стелі. Якби його утеплити нам вдалося, ми за рахунок теплового лічильника, може навіть 2 рази менше платили б за опалення.
Тобто ви мали б відчутну економію, я так розумію.
Так.
Ну, а оце, що люди там утепляють, все, це ж вони самі там наймають якісь альпіністи, все, але не погоджуються з ОСББ, я так зрозумів.
Самі так.
Ну, до вас здебільшого ні.
Здебільшого ні. Здебільшого ні. Хоча, можливо, ефект мінімальний для квартири є, для будинку це якби мости холодно все одно залишаються і кругом.
Ні, ну я як людина, яка займається теплом, то я знаю. А що у вас таким питанням? От сьогодні я відкрив Фейсбук і от дивлюсь, наші місцеві депутати вже почали піднімати, турбуватися, так би мовити, про громаду, питання <laughs> відведення землі.
У нас під будинок відведено для користування орієнтовно 3 гектари землі. Це дуже велика територія.
Тобто у вас є акт на землю?
Ні, немає. Я користування?
А, у вас відведений він, коли просто закріплена територія.
Так. Ну, платимо з неї земельний податок, скажімо так.
О, закріплена.
Можемо тільки користуватися, щось будувати, ще щось не маємо права. Ну, є можливість приватизувати землю і, відповідно, ставити якісь тимчасові там споруди.
Але це питання дуже дорого коштує, скажімо, так, попереднім підрахункам організації, що займається цим, це буде коштувати приблизно 15 тисяч гривень, щоб приватизувати землю, і можна було нею користуватися.
Ну, я вам скажу відразу, зверніться до ради, я вам вже зроблю за 7.
Справді?
Справді. Питання в тому, що, розумієте, якщо є організація, у нас є домовленості з тим, і ми вже домовились з земельщиками, що ми маємо об'єднання, тобто це не одне, бо ви розумієте, що роздріб – це одна ціна, а оптом – це друга. То ми в загальному домовилися, що в загальному це буде коштувати, якщо врахувати для членів Ради голів ОСББ, то це буде коштувати набагато менше. Я так само звертаюся до всіх бажаючих, в кого є такі питання, так само звертайтесь до Ради голів ОСББ, ми допоможемо вам.
Дякуємо за пропозицію. Це суттєва знижка в два рази.
Це суттєва знижка, бо все, бо я б хотів би запитати, бо знову ж таки, бо в вашому будинку також є магазинчики, я так бачу.
Магазинчики, так.
І все остальне, і скоріше всього, що вони собі вже землю повідводили самі. І, мабуть, якщо розібратися, ну, от а ви ради цікавості підніміть цю інформацію.
Цієї інформації в мене немає.
Я так думаю, що земля вже відведена, і при цьому всьому, я так думаю, що ніхто з вами не погоджував. Хоча якщо прибудинкова територія навіть виділена просто ділянка, то вони мусять з вами її погодити, хоч якщо вона навіть, тобто з мешканцями має.
Так.
А тим більше, коли є голова і є печатка, то це вже є відповідно.
Ну, логічно.
І знову ж таки, чи приймають, ви ж платите, мабуть, за прибирання території? Чи ви самі її прибираєте?
Ми самі прибираємо. У нас є два двірника в штаті, так.
Самі вже самі
Зокрема, магазинчики платять також внески на утримання будинку прибудинкової території.
платять, да? Бо в дуже багатьох будинках, особливо, бачите, що значить є ОСББ. Тобто у вас вже відрегульовано. А в дуже багатьох будинках, де просто відведена земля і всі мешканці платять, то магазинчики в цей момент не платять, бо є випадки, де на території, що відведена, за яку платять, от навіть я сьогодні прочитав, Туровська пише, стоїть 10 років вже кіоск на землі громадян, громадяни платять за землю і за цей кіоск, за який стоїть на цій земельній ділянці і на цьому всьому.
Звісно.
Тобто, відповідно, всі наші зміни так само в наших руках.
Так, але, на жаль, у нас є ще в будинку такий монополіст, як Укртелеком, який вже скільки рік з ними переписується на утримання будинку, щоб вони підписали договір і внесок на тепловий лічильник.
Так.
На жаль, я поки що з ними юридично сужуся, як сужуся, переписуюся, але бачу, справа дійде до суду, якщо вони на цей раз не підпишуть договір.
А я вам відразу скажу, що моя порада, що з такими людьми, які після першого листа з вами не зустрілись, а переписуються, їх потрібно другим листом вже призивати до суду, і тоді стає все на місце.
Ну, потім так і зробимо знову.
Це є монополіст, який не звертає на людей як такових увагу. Бо він розуміє, що в нього є штат юристів, які будуть чим займатися. Але коли лягає бумага до суду, То ми будемо надіятися, що дякуючи тим самим люстраціям, які у нас ідуть каряво, косо, криво, але йдуть, то можливо, що вже зміни будуть і деколи будуть приглядуватися чиновники до людей і спостерігати. Я так розумію, да, дійсно, у вас точно, я зараз згадую, є Укртелеком. Ми проходили, я бачив вивіску.
Наступним кроком, мабуть, треба подавати судовий позов на них, тому що як це користуватися мережами будинку і зовсім не амортизувати їх, ну це, вибачте, мене, на даний час
Тим більше, що це ж не бідова організація. Тим більше вона зараз же ж продана.
не бідово. Це прибуткова організація.
Там же ж є власник. Тобто, ну то з цим давайте тоді звертайтесь до ради, ми так само допоможемо вам, підсилимо своїми запитами.
Є приватна структура. Добре, сама
Це виходить трохи невірно, коли проста громадяни, пенсіонери всі платять за приватного монополіста, який, ну, не бідує, скажімо так.
останні кошти.
Ми то в чужі гроші не ліземо, але це була б достатня копійка.
Ну так.
Більш того, якщо обрахувати весь цей період, що не платять, то можна було б зробити якийсь ліфт, що ми з вами були на зборах, і зробили, бо ліфти виходять, да?
Ну так. Обговорювали.
Яка ситуація з ліфтами?
Один зупинений в 10-му під'їзді в зв'язку з тим, що там згорів статор і механічна частина пошкоджена. Тобто він потребує капітального ремонту. В п'ятому під'їзді також вже протікає редуктор, мастило тече на верхню частину ліфтового відділення, ну і відповідно також він, мабуть, скоро зупиниться. Але мешканці не розуміють, що коштів ніхто не виділяє і не буде виділяти найближчим часом.
І не буде видно. Тут можна взяти тільки по програмі.
По програмі, так, 70 на 30 – це як муніципальна програма, це єдиний варіант. Хтось розуміє, хтось не розуміє, але ходити, якщо зупиниться, то будуть всі.
Тим більше, що ми були на зборах, і ми ж людям пояснювали, що...
Так, з своєї сторони я взяв, розніс повідомлення про необхідність капітального ремонту ліфта цих під'їздів під розписку. Тобто, якщо якісь будуть претензії до мене, я знімаю себе відповідальність, тому що розбитки коштів немає. Для того, щоб капітальні ремонти проводити, треба тариф був як не так, як в нас гривня 474 з 2 9 по 9 поверх, хоча б 2-3 гривні.
Ну, все рівно, мешканці Шухевича 2, я до вас звертаюсь. Зрозумійте, що цей ліфт, я по ньому їздити не буду. Якщо ви здаєте і допоможете голові, то згідно програми, у вас ж там 20 на 80.
30 на 70, бо вже не перший раз.
30 на 7, то 70 вам відсотків додадуть і ви будете їздити. Подумайте, що там ще є хворі люди, є старші люди, є пенсіонери, і чимсь своїм, тим, що ви хочете чи не хочете, ви завдаєте, ну, шкоди оточуючим.
Шкоди оточуючим.
Ну, я б хотів би, враховуючи, що наш час підійшов до кінця, побажати вам вирішити всі ваші питання, утеплити будинок, прибрати кормушки для голубів, Укртелеком, щоб заплатив за все і зразу, і наперед на 3 роки, і щоб у вас все було добре. Ну, а ми вам ще раз дякуємо.
Дякую вам.
Дивіться нас, будь ласка, на сайтах телеканалів. Ми їдемо в слідуючий ОСББ. До побачення.